Вітаю. Їду собі, їду. Нікого не чіпаю. Правил не порушую. І тут тобі.
БІНГО!
Як думаєте, що це? Хто знає, напишіть в коментарях. Після 2 годин сексу з проводкою, індикаторною викруткою та великою кількістю думок, що прийшли в голову, стало очевидно зрозумілим, що це Геннадій ЗДОХ. Дякую за увагу. Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Нехай щастить!